Поблизу з місцем ракетного удару оперативно розпочав роботу штаб допомоги місцевим мешканцям.
Зразу вночі було відкрито, значить, штаб розгорнуто, були задіяні всі служби комунальні. На сьогоднішній момент ви бачите, що все прибрано на території, крім самої зруйнованих об'єктів. Люди сьогодні тут можуть отримати допомогу як і психологічну, а також і матеріальну. Завдяки міській владі ви можете прийти сьогодні, звернутися до штабу, який розгорнутий в Б К «Центральний», всі його знають місцеві, хто проживає на сорок четвертому кварталі, можуть отримати плівку, можуть отримати ю ес бі, О С Б, О С Б, вибачте, а також цвяхи і матері-, інструменти, якими можна здійснити первічний ремонт в своїх зруйнованих від міської ради, від виконкому Криворізької міської ради отримають кошти на ремонт своїх помешкань.
Пані Вікторія – мати воїна, який нині боронить нашу країну на передовій. П'ять років тому її родина переїхала до Кривого Рогу з охопленої війною Донеччини. Жінка звернулася до штабу за будівельними матеріалами. У момент удару вона була вдома з дванадцятирічною донькою.
У мене вилетіли вікна. Дитина перепугалася. Ми вже другий раз потрапляємо. Вікна, двері. Двері вибило. Видали плівку і ю ес бі на вікно, бо велике вікно в дитині в спальні. Туди плівка, лучше, яка лучше ю ес бі, а вже на кухню ми вже плівку заб'ємо. Дякую, що відгукнулися, люди відгукнулися, сусіди всі добре відгукнулися.
Пані Юлія, переселенка з Херсонщини, теж сподівалася знайти у нашому місті прихисток від обстрілів. Мати трьох дітей каже, тільки-но малеча почала оговтуватися від стресу, як знову всіх налякали вибухи.
Діти перелякалися, спати не могли, засинали дуже тяжко. Е, Вони тільки забули ті прильоти, тепер знову вони відчувають те саме. То квартира, слава Богу, уціліла. Ну, далі, чи будуть ще прильоти, страшно. А куди вже бігти? Ми вже з одного місця втекли, оставили все там своє.
Квартиру Сергія через ракетний удар всипало склом.
Я лежав, телевізор дивився. А родина, якраз донька захотіла поїсти, в кухню пішла їсти і, і в цей момент взрыв.
Еле заспокоїли. Балконну раму, стекла повилітали, і двері ось валяються. Ну, шатаються. Не передати їх словами ці емоції. Тяжко.
Дуже налякалися й домашні улюбленці. Кіт Джавелін боїться виходити до людей, а ось пухнаста Соня вже трохи заспокоїлася. Пані Ірина згадує, як вночі вибігла на вулицю, бо здавалося, що будинок не встоїть.
Резко услышала звук такой, что дом у нас зашатался.
Різко почула звук такий, що наш будинок захитався. Я бігом підхопилася, давай все на себе накидати і швидко вискочила на вулицю.
Я бегом схватилась, давай, куда? Бегом на себя все пхать и выскакиваю на улицу.
Тут вже люди з усіх під'їздів повибігали, під ногами каміння.
Ну тут уже тоже люди бегом со всех подъездов повыбегали, по камни под ногами.
Поліція каже: йдіть подалі, буде другий прильот.
Что случилось?
Це був жах.
Милиция говорит, не уйдите подальше, потому что будет второй прилет.
Пошкоджень у будинку з того боку багато. Ось вікна, балкони.
Внаслідок нічної атаки постраждали четверо людей, серед них дванадцятирічна дівчинка. Усім надано медичну допомогу. В лікарні наразі одна людина в стані середньої тяжкості. Також у медзакладах залишаються криворіжці, які постраждали від ворожої атаки дев'ятнадцятого жовтня.
Вісім пацієнтів зараз знаходяться в стаціонарі. Всі пацієнти з мінно-вибуховими травмами, переважно це ураження осколкові декількох частин тіла. Всі стабільні, їх життю наразі нічого не загрожує.
Вранці агресор вдарив знову. Вибухова хвиля вдруге наробила лиха у Палаці культури. Без вікон залишилися ще п'ять багатоповерхівок, магазини, поштове відділення та аптека. За допомогою до медиків звернулися п'ять.